Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне печиво савоярді. Це печиво можна подавати до столу як і самостійний десерт, а також з нього можна робити і багато інших десертів, наприклад, тірамісу, яке ми приготуємо в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтеся. І для початку відділяємо білки від жовтків, робимо це дуже обережно, щоб до білків не потрапило ні каплі жовтків. Починаємо взбивати білки міксером на середній швидкості, поступово додаючи цукор. І швидкість міксера поступово збільшуємо до самої більшої. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Взбиваємо білки приблизно 7 хвилин до пишних і стабільних піків. Ось до такого стану. Якщо перевернути миску із білками, то вони з неї нікуди не дінуться. І далі тими самими вінчиками збиваємо жовтки. Жовтки взбиваємо приблизно 4 хвилинки. Нам потрібно, щоб вони трішки побіліли. Далі наверх на взбиті білки просіюємо борошно та крохмаль. Крохмаль можна взяти як і кукурудзяний, так і картопляний. Борошно і крохмаль я просіюю 2 рази. Спершу в окрему миску, а потім на білки. І наверх виливаємо взбиті жовтки. І тепер вже лопаткою обережно, дуже обережно це все перемішуємо. Перемішуємо ось такими рухами знизу до верху. Довго тісто вимішувати не потрібно, як тільки все об'єдналося і всі грудочки борошна розчинилися, одразу переставайте перемішувати. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок із насадкою. У мене це ось така кругла насадка, але якщо у вас такої немає, можна просто обрізати кінчик кондитерського мішка. Беремо деко, застилаємо його пергаментом або ковриком для випікання і видушуємо ось таке довге печиво. Далі печиво посипаємо цукровою пудрою, я посипаю в 2 рази. І відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, режим верх-низ плюс конвекція. Випікається печиво 10 хвилин. І поки печеться перша партія печива, швиденько зробимо другу.
Коли все печиво у мене приготувалося, я включаю духовку на 100 градусів, також режим верх-низ плюс конвекція, і сушу так печиво ще 15 хвилин. Після чого даю йому повністю там охолонути, виключаючи духовку. І далі печиво можна подавати до столу або готувати з нього десерти. І ось погляньте, яке красиве це печиво вийшло, а яке ж воно смачне. Обов'язково підписуйтеся, так як наступне відео буде рецепт тірамісу. Усім смачного та до нових рецептів!